Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо салат, основу якого буде складати варена яловичина. Також нам необхідно брокколі, спаржева квасоля, червоний перець, в'єтнамська вермишель і для оздоблення маслини, червона цибуля і для заправки е, оливкова олія. Яловичину обов'язково ми закладаємо у киплячу воду. Це обов'язкова умова. І готуємо до готовності. Брокколі ми розділяємо на суцвіття. Брокколі закладаємо також до окропу і варимо до готовності дві-три хвилини. Ми брокколі е, кладемо до холодної води і додаємо обов'язково лід для того, щоб брокколі не втратив свого кольору. Спаржеву квасолю ми також закладаємо до окропу, варимо до готовності. Спаржева квасоля також зварилася, відправляємо до холодної води. У киплячу воду також закладаємо вермишель. Щоб не гаяти час, ми будемо нарізати солодкий перець соломкою. Вермишель готова, і ми також закладаємо до холодної води для остигання. Вермишель ми трішечки порізали, щоб вона стала коротшою, і закладаємо до наших інгредієнтів. Наша яловичина готова, і ми її також нарізаємо соломкою. Отже, наша страва готова. Перемішуємо все це дуже і дуже ретельно і формуємо наш салат для подачі. Декілька маслин, декілька маслин, трішки червоної цибулі, оливкова олія зазвичай і чорного кунжуту.
Наша страва готова. Смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До наступної зустрічі!